Доброго раночку всім, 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 всім нашим дорогим підписникам, самим добрим, самим милим, самим хорошим підписникам.
Добрий раночок.
Всіх, всіх вітаємо вас на нашому каналі. Глядачі нашого каналу. Ми вже приступили до роботи. В нас холодно, як бачите, я в кофточці, тому що в нас холодно. Ксюхі жарко, бо вона місить тістечко.
Да.
Я не можу її вхопити, бачите? Добрий ранок.
Доброго ранку всім. Гарного дня, хорошого настрою. Любимо вас.
Наталочка, добрий раночок.
Добрий раночок. Всім гарного дня. Так само присоединяюсь до своїх колежок. Так що всім гарного здоров'ячка, гарного дня, всього самого-самого найкращого, від щирого серця.
Кума, у нас сьогодні який день?
На сьогодні п'ятниця. По ідеї має бути короткий, але вже боюся це слово.
Слухай.
Ой, боюся це слово сказати. Люди добрі.
Ксюха аж розвернулася, каже, слухай!
Боюся, тому що ми йдемо в ніч і приходимо додому з роботи в ніч. Вже дійсно нема сили.
Друзі, по ідеї, сьогодні до нас мають дівчонки наші приїхати, ми їх вже чекаємо. З самого ранечку вони казали, приїдуть, привезуть нам вже варенички, наліпили вареників, 11 відер. Наталка до мене вчора вечором дзвонила, каже, Інеска, все вам зробили, не переживайте, ми ще, каже, працюємо. А вчора дзвонить мені, каже, це було десь начало 10-го, я вже помилася та й включила відео, думаю, подивлюсь наше відео. Так я і заснула, я його не додивилася. Дзвонить Наталка, каже, ви що, не працюєте зараз? Я говорю, ні, ну, в принципі, ми вже відпочиваємо. А вона каже, а ми ще працюємо. Я говорю, молодці. Робимо, каже, картопляники. Так що сьогодні привезуть дівчонки картопляники, варенички привезуть. Вот. Дякую їм за допомогу дівчонкам нашим. Вони завжди у нас молодці, там без розговору. Сказали, зробили і привезли. Так що чекаємо наших дівчоночок. Вот, але зараз будемо фаршик розморожувати, бо забулися навіть достати вчора фарш, полетіли додому з тієї радості. Вот. І чекаємо дівчат, чекаємо. А ви залишайтесь з нами, друзі, і все далі буде цікаво.
Боже, друзі, дивіться, вже наші тихенько під'їхали. Дівчоночки, добрий ранок.
Обнімашки, цілувашки.
Ой, чекай, у мене спина щось мене прикрутила.
Добрий раночок, моя квіточка золотесенька.
А ми заходимо, кажемо, добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок. Тихенько так позаходили, ми навіть і не почули з Наталкою.
Так і вилізти можна.
Ой, Боже, що ж так зимно? Що ж тут так зимно? Взяла ще коробочку, бананочку. Ой. Так, дівчоночки наші золоті дівчоночки. Давайте буду допомагати вам.
А там ящик ще один тільки треба забрати. Ага, з консервацію забрати. Привіт!
Привіт, привіт.
Ой.
Сталося, чуєте?
Це треба.
Все?
Ти цукерки принесла, віддала дівчатам?
Вон лежать.
Людочка, ми вас відпускаємо, дякуємо, що ви нам привезли наших
Давай я заберу цей.
Так.
господиньок.
Інусь, це вам, то я закривала томат.
О, дякуємо, Наталка.
Лично нам, да?
Так, то лично вам.
Ой, дякуємо вам!
То лично вам. Добрий день,
Так, дівчоночки, дивіться, то чиї твої банки, Наталка?
Це мої оце.
Я тобі оці всі з закрутками принесу свої лічні.
Там Ліди нема, там Ліда. Наша мені, не треба мені
Того, що в мене є вони.
Все, чао, бімба.
Дякуємо. Все, пока.
Все, Колян вас доставить.
Колян.
Сьогодні все, указання, просьба, все, він вас доставить.
Прохання до 12 доставити в них. А, ти виложила ящик?
Да.
А де я?
Я не буду забирати ящика.
Чуєш? А де томат? Я ще з банкою.
І тут томат є в банку.
Ні, ти один зверху, бо я 5 банок брала, може машинку ще десь остався, чи тут може зверху.
Дивіться, скільки понавозили всього, дівчатка.
Ой-ой-ой, а ще тут скільки є.
Чуєш? А от вона це теж туди, це вам.
Дивіться. Так.
Це вам до голубці чи до чого там вам.
Ото туди. Оце так да. Лідочка, заходьте, сідайте, присаджуйтеся.
Боже, я не
Можете не роздіватися, бо в нас холодно.
Давай. Чуєш, це, чуєш, це заморожене,
О, я в машині
Я теж в этому.
можна ховати. Чуєш, Ін, це морожене вже.
Що? Ага, зразу картопляночки.
На, забере, це заморожене.
Бачите? Дівчонки наші молодці.
Ну, заморожене є, не заморожене.
Є не заморожене, то зараз які раніше заморожені позаносили.
Дівчонки, ми вам отакий стреч дамо, ви не купляйте його.
У мене ще великий рулон є, я ще маю.
Того що, ну, не купляйте, бо нам привезли. Ми попросили, Лариса попросила гафротару, і вони нам привезли.
Гафротар.
Гафротару!
А це не морожене вчора ми робили вечором. До 10 вечора з Наталією. Удвох.
То ми вирішили, що трохи замало, то ми вчора доробляли. Так, іначе морозити треба. Все.
Добренько.
Пошли, покажемо, скільки в нас вже в морозильній камері.
Я же бачила.
Поповнення, поповнення! Вже приємно оком глянути.
Коли ти позавчора ти відкрила, да, ту камеру, то каже, боже, та скільки два було чи три лотка цього тільки блінів, і все, каже, оце вся на мене камера.
Пусто. Наталка, будемо все поповнювати. Знаєш, я тобі тако скажу, бо це ж був такий наплив сильно великий.
Ага.
Поїхали один за одним. Знаєш, в мене паніка, я взагалі панікерша по житті.
Ваші тут морозилка.
Думаю, боже ти мій милий, а що ж там тим хлопцям ми маємо передавати? Я не знаю. О. Але нічого, все справились, все нормально, все добре. Ми дякуємо вам за увагу. Можете виключати камеру.
Дякую.
Виключаю.
Все, дякуємо.
Да? Так, дорогі наші друзі, приїхали наші волонтери. І зразу ж до нас. Наталочка, добрий ранок.
Привіт. Ти хочеш зробити це і потім би сфотографували
Що, ми сфотографуємося і так, сонце.
на цей.
Я хочу показати нашим друзям, скільки нам передали картоплі, всього, всякої всячини.
Не тільки картопля, от і гречка, макарони, базилька.
Боже, боже. Базилька.
То не нам, базилька. І взагалі була ще закрутка, добрий день. Були огірки, помідори. Це все ми попередавали хлопцям. Я ж узгоджувала.
Правильно зробили, Наталочка. Правильно зробили.
Да, так що.
Правильно, молодці.
На. Добрий день.
Привіт.
Добрий день.
Бодька, не можеш нам допомогти картопельку поносити в цьому пару мішечків? Будь ласочка. Ромчику, почекай, зараз поможе Бодька.
Хай буде стидно нашим волинським людям за те, що не можуть принести сюди на господинки, так само на виготовлення сухих борщів, котрі також потребують картоплю, моркву, цибулю. Це ми із Сумщини привезли картоплю, цибулю, моркву, буряк, щоб це все дівчата тут переробили, і готова продукція знов поїде до наших хлопчиків.
Наталю, там, де бомблять, там люди вирощують і передають.
І вони розуміють біду, Наталка, вони розуміють біду.
А там, де сидять в тихому.
Ті люди розуміють біду.
На. То гречка, макарони.
Доброго дня.
Капуста навіть є. Капуста.
Ти що?
Капець. Так, Наталка, скільки вам дати картоплі? Бо, ну,
Та я не знаю, може, Ліді віддамо на вареники дві, два, 200, дві.
Ліді Гересихи, Наталка. Ліда Гересиха ж нам ліпить варенички. То дамо, зараз тако.
Угу. Але тако,
Що там, Наталка, кажи.
Лена, як дала кліч, несли, то в двох мішках така гнила трошки попадається, знаєш.
Нічого, нічого, ми переберемо.
Нічого, вона ж перебереться.
Ми переберемо.
То її цей, дивися, бачиш?
Ми переберемо, Наталочка.
Ні-ні, сюди кидай, бо я казала те, що порване. Дивіться, перець, оце часник. Оце часник.
Наталка, розкажи ще нашим людям, як вас гарно зустріли і стола вам накрили, як ти плакала. <laughs> Розкажи. Я вчора розказувала, кажу, Наталка приїде, то вона вам вже все точно розкаже. Які гостеприємні. Я вже дякувала тій Лені, говорю, дякую, що ви наших волонтерів накормили, дали їм пиріжків.
Ну. Це така історія. Бус був ще повністю загружений. Ну, направда, це не то, що хтось щось видумує. Бус загружений. Ми приїхали, як глянули, ми ж думали, що ми це все зробимо після того, як вигрузиться бус. Ну, куди його грузити? Ну, грузимо. А там жіночка, щоб ви розуміли, вона, в неї дуже хворі ноги, вона дуже погано ходить.
Залишиш одну сілку нам, одну цій Гересики завеземо. Ні, хай вона там. Але потім не пізніше.
Ну, вже ми все загрузили, і вона каже, ну, йдіть мийте руки. Ну, ми руки помили, сідати за руль, а вона каже, ну, трошки підснідаємо.
О, каже Віталік.
Яке снідаєм? Ну, ви мене обідите? Я мусите зайти. Дівчата, ми як зайшли, там стіл накритий, там був перець фарширований,
Все, може, решту оставляєте дівкам.
копченості нарізані, свіжина натомлена, печінка натушена, картопля, квашені помідори, свіжі помідори, перчик.
Віталік, тут воз гружай, зараз Колька під'їде.
Коротше, і все настільки смачне, це господиня з великої букви.
Отак.
От. Сусіда напекли пиріжків, напекли, нажарили.
А зараз
Ну, в общем, таких людей в наш час дуже важко
чуєш, Ін, і цибульку.
Картоплю, тільки картоплю, а то все до нас.
зустріти. Дуже. Мало того, що смачно, мало того, що багато, та ще й смачно. І плюс до того всього ще й тих пиріжків понадавали хлопцям.
Отак.
І хлопці з'їли їх.
І хлопці з'їли.
На ходу.
Та й добре.
На ходу.
Молодці, молодці, дівчонки. Ви молодці.
Все, це залишайте, хлопці, оце залишайте.
Ні-ні-ні, Бодік, це тут оставляється.
Це ми зараз це заберемо.
Це...
От, дивіться, скільки всього нам навезли. Ото то гостинці.
Так, свою.
Оце так гостинці Сумської області.
Ой, тримай. Так, це ще капуста тут.
Так, Наталочка, зараз ми вам ще фаршику дамо.
Так, це сюди.
Леночка, почекай, давай з тобою потім розберемося.
Підійду, да.
Добренько? Хорошо, давай. Так. Так, дорогі наші друзі, сьогодні неділя, добрий день всім.
Субота.
Ой, господи, субота, я вже всі дні попутала. Друзі, вчора у нас сів телефон, і ми вже вам не знімали, що ми там вже дороблювали, уборку робили. Сьогодні я пішла в магазин, ось набрали продуктів, зараз вам все покажемо. Капусту взяли на голубці, фарш взяли. Ось, взяли ще фаршу. Зараз я включу світло, бо погано видно. Так, відерка ще побрали, сиркову масу взяли, яйця. Так, і на пенсіонерів взяли продуктів, попочки, шийки.
По кілограму, кума?
Коротше, це кури.
По кілограму розфасовувати.
Кури, ні, по 2 кілограма. Добрий ранок, Наташа.
Добрий раночок.
У нас нема спокою ні в суботу, ні в неділю.
Ну то капець.
Завтра знов на роботу, того що будемо загружати машину. Так що, друзі, сьогоднішнє відео, вчорашнє відео сьогоднішнім я закінчую. І зустрінемося з вами завтра. Вот. Ксюшка, привіт і до побачення. <laughs> Де ти є?
Привіт і до побачення.
Да.
Да.
До завтра, друзі, до завтра.
До завтра.
Завтра з вами зустрінемося. Вот. Зараз ми швидко розфасуємо ці кури, положимо в морозильну камеру і все, і йдемо додому.